Добрий день усім. Така от чудова. Такий класний. Сьогодні бузок чудовий. Природа суперська просто. Вже от розцвіла білий бузок розцвів і фіолетовий. Дуже гарно. І сакури вже майже поперецвітали. От. Всім привіт-привіт. Погода дуже класна, вже тепло зовсім. Все цвіте, буяє. Троянди скоро ще трошки розпустяться. Тюльпани вже майже поперецвітали. Іриси теж вже скоро. От скоро почне ще цвісти жасмін. Це от кущ жасміну. І цей. Зараз подивлюсь, тут деревовидний піон чи розквітнув. Ага, тут він, мабуть, пізній. Бо вже деякі розцвіли. Бачите, які класні теж. Не розпустили ще. Оці. Такі красиві. Кульбаби цвітуть. Там от сакури класні, дуже гарні.
А?
Дивіться, які красуні. Ну, бузок, само собою. Це всім бажаю гарного чудового дня і гарної чудової погоди. Ось такі сакури ще продовжують цвісти, ще не падають. І бузок цвіте. Вишні вже відцвіли. Вон, бачите, які вишеньки. Теж недавно вроді тільки цвіли. Красота.